До рубрики «Консультація доктора» сьогодні ми запросили фахівця-ендокринолога, адже Міжнародний день боротьби з цукровим діабетом знову змушує нас згадати про новітні методики лікування в цій темі.
Щороку 14 листопада весь світ відзначає Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. І, як правило, у медичних працівників прийнято підводити підсумки досягнень у плані лікування, діагностики, стану здоров'я людей, які хворіють на цукровий діабет. Зокрема, у цьому році є новини такого плану, що з 20 по 23 жовтня в Україні проходить з'їзд Асоціації ендокринологів України, на якому і були озвучені, і, мабуть, будуть і опубліковані тези досягнень в ендокринології в Україні і в світі за останні 5 років від попереднього з'їзду Асоціації ендокринологів. В лікуванні з'являються нові методи як таблетованих, так і ін'єкційних форм. Так, зокрема, з'явились таблетки, які покращують лікування цукрового діабету, не вмішуючись у вироблення інсуліну підшлунковою залозою. Препарати із групи дапагліфлозинів, вони вже є в Україні, зареєстровані у серпні місяці, застосовуються по одній таблетці щодня і збільшують виділення глюкози із сечею. Тобто таким чином ми досягаємо нормалізації показників глюкози в крові. Крім того, одним із ефектів цього препарату ще є і зменшення ваги. І це дуже суттєво, тому що діабет другого типу – це, як правило, діабет у людей, які мають надлишок або надмірну вагу. Тобто для людей з ожирінням цей препарат буде особливо корисний, тому що він дасть зменшення декількох кілограмів, від 4 навіть до 5 написано у літературі, протягом місячного застосування. Тобто це дуже суттєво, тому що немає необхідності обмежувати свій раціон протягом прийому цього препарату. На жаль, у нас ще малий досвід, оскільки тільки із серпня місяця препарат зареєстрований. Поки що всього 4 пацієнти із цукровим діабетом приймають цей препарат. І ще не пройшов місяць для того, щоб оцінити за цей термін, як діє препарат на кожного хворого. Ну, у всякому випадку ці люди вже є, тобто новини світового масштабу вже застосовуються у Кіровоградській області теж. Це з приводу таблетованих препаратів. На сьогоднішній день прийнято взагалі комбінувати цукрознижувальні препарати для того, щоб підвищити можливість пацієнта купувати ці ліки, тобто не дві упаковки і оплачувати щоразу кожну упаковку, а в комбінації людина купує одну упаковку і приймає одну таблетку, в якій є два лікарських засоби, і це покращує схильність людини до лікування.
Тому з'являються і такі групи препаратів, де комбінуються препарати різних класів, у нас їх на сьогодні 5 найменувань. І от ці різні комбінації підвищують ефективність для лікування цукрового діабету на 40%. Тобто нові комбінації теж з'явилися у нас на ринку, їх можна використовувати за порадою лікаря. Тобто ми не рекомендуємо самостійно їх використовувати, тому що препарати мають побічну дію, необхідно враховувати і стан здоров'я людини, яка буде приймати ці препарати, тому що діабет другого типу, а таблетовані препарати використовуються у людей з діабетом другого типу. Люди мають ще деякі захворювання, і треба враховувати стан здоров'я по іншим захворюванням супутнім для того, щоб призначати ці препарати. Тобто лікар має зараз арсенал сучасних засобів, які до сьогоднішнього дня не застосовувалися, які дають можливість покращити вуглеводний обмін до того моменту, як ми вирішимо питання, переходити на інсулін чи не переходити. Є ще ін'єкційні препарати, які не є інсулінами, вони на ринку вже майже третій рік. Застосовують їх один раз на добу, вони не дають різкого зниження цукру в крові, тобто не буває гіпоглікемії, приступів, коли треба негайно приймати рішення підвищувати цукор в крові, тому що це небезпечно для життя. Препарат є в Україні, на жаль, він не із дешевих препаратів, порядка 2000 гривень коштує лікування на місяць. Препарат, який відноситься до групи інгібіторів глюкагона, тобто він теж не вмішується в секрецію інсуліну. І таким чином ми можемо сказати, що є ін'єкційний препарат на інсулін, який може допомагати зменшувати рівень глюкози в крові. До речі, теж дуже гарно зменшує вагу. У мене є досвід застосування цього препарату у 13 людей. Ми всіх отримали результат по зниженню глюкози в крові, і ми у всіх отримали результат по зменшенню ваги. Люди почувають себе дуже добре і дуже радіють з того, що, крім того, вони ще втратили вагу. І ми радіємо не тільки з причини втрати ваги, а з другої, з іншої причини, крім того, тому що на меншу вагу треба менше інсуліна. Тобто ми отримуємо двійний ефект відразу від такого лікування. Тобто от ще одна новина. З групи інсулінів з'явилися також нові препарати інсулінів, які зараз у розробці. Вони мають тільки номерні знаки, тобто вони ще не зареєстровані. Але на з'їзді вже була доповідь з приводу того, що ці препарати в розробці найближчим часом, можливо 2-3 роки, вони теж з'являться на території України. Це інсуліни суперкороткої дії, які будуть діяти 3 години, що дуже важливо для новонароджених діток, які захворіють цукровим діабетом, і у них кормління проходить кожні 3 години, тобто це буде дуже зручно.
І будуть препарати супердовгої дії, порядка до 36 годин, тобто раз у півтора дні, можливо, ми ще не знаємо, тобто будуть результати клінічних досліджень, ми будемо робити одну ін'єкцію, це буде препарат для лікування другого типу цукрового діабету. І в перспективі теж зі зменшенням ваги і відсутністю гіпоглікемії, тобто не буде різких коливань глюкози в крові. Це новини в плані <clears throat> нових лікувальних методів. З'являються нові препарати, які лікують і ускладнення цукрового діабету. Тобто зараз використовуються препарати, які у вигляді ін'єкцій використовуються у офтальмології, тобто лікуються крововиливи в око. Препарати вже застосовуються теж порядка 4-5 років. Є можливість у нас на території Кіровограда виїжджають представники із Інституту Центру очних хвороб, і підбираються люди, консультують цих людей в обласній лікарні. Тобто по окремим дням, коли набирається окрема кількість людей, запрошують професорів, які займаються цією проблемою, діагностують наших людей, які хворіють на цукровий діабет, і потім приймається рішення про подальше лікування. У нас теж є лазерні апарати у обласній лікарні, проводиться лазеркоагуляція сітківки, тобто це маніпуляція, яка попереджує втрату зору при цукровому діабеті. Це ми робимо на нашій території, тобто на місці нікуди не треба виїжджати. Якщо діагноз виставлений, є така необхідність, можна використовувати ці методи. У нас є нові поставки обладнання для фізіотерапії, фізіотерапевтичних методів лікування. Зокрема, наприклад, використовується пресотерапія на нижні кінцівки. Тобто це схоже на масаж, тільки застосування масажу під різним тиском, апаратом. Дуже подобається нашим людям, вони з задоволенням це все проходять. Для нас це дуже гарний метод лікування. Зокрема, наприклад, вібромасаж на нижні кінцівки теж метод, який поліпшує кровопостачання до тканин нижніх кінцівок, що дуже важливо, тому що це один із басейнів, який дуже вражається при цукровому діабеті, якщо є коливання глюкози в крові. І, до речі, просто хочу звернути увагу, що всі наші пацієнти, які хворіють цукровим діабетом, вони завжди знають, що дуже погано високий цукор в крові. І, звичайно, це погано, тому що високий цукор крові призводить до втрати структурних елементів судин капілярів, які кровопостачають кожну клітину в нашому організмі. Це так. Дуже погано і гіпоглікемія, тобто зменшення цукру в крові, тому що це теж призводить до порушення кровотоку і кровопостачання і підкормки клітин головного мозку.
Запас глюкози в клітинах головного мозку вистачає на 30 секунд. Тому, коли падає сахар нижче норми, дуже оперативно необхідно приймати рішення. Тобто треба, щоб хтось був поряд із людиною, в якої сталася гіпоглікемія. Буде це медичний працівник, буде це вчитель у школі, буде це тренер на тренуванні, чи буде це друг, який знає про те, що треба робити. Тобто люди повинні мати інформацію про виведення із стану гіпоглікемії, ті, які найчастіше бувають поряд із людиною, яка хворіє на цукровий діабет. Тобто гіперглікемія, підвищення цукру в крові, і гіпоглікемія дуже важливі, і бажано не допускати до таких станів. Але ще важливішим за ці стани є коливання глюкози в крові. Тобто гіпоглікемія і дуже високий сахар крові, ці ситуації дуже порушують стан клітини, можуть призвести навіть до розвитку, наприклад, інсульту. Тому ми, всі лікарі-ендокринологи, проводимо заняття з нашими людьми, які хворіють на цукровий діабет, з їхніми родичами, якщо це діти, то і з батьками, з усіма бажаючими. І ми навчаємо людей, як проводити самоконтроль, тобто контролювати свої показники. Необхідно мати глюкометр, коли вимірювати рівень глюкози, коли звертатися за допомогою до лікаря, коли перепровіряти показники глюкометра у клінічній лабораторії, наскільки, які похибки може давати глюкометр. Тобто ми проводимо такі заняття, існує школа для хворих на цукровий діабет, а якщо це у районних лікарнях, то там є кабінети, де проводять прийом ендокринолог, і в цих же кабінетах протягом прийому або з кожним, зокрема, або збираючись якимись групами по 3, по 4 людини, проводиться заняття. Якщо це батьки, можуть прийти батьки з дитиною, наприклад, друзі, наприклад, може прийти вчителька початкових класів, послухати, якщо у неї декілька дітей, як себе вести з такими дітками, які отримують препарати інсуліну на випадок, якщо є гіпоглікемія, коли треба відправити дитину для того, щоб вона прийняла їжу. Ну, тобто треба відслідковувати всі ці ситуації.
Всім діабетикам відомо, що їх діагноз потребує дотримування чіткої специфіки у харчуванні. У нашій наступній програмі за тиждень ми продовжимо розмову на цю тему з лікарем-ендокринологом Нелею Чернявською. Оскільки весь інформаційний простір українських медіа пройнятий духом подій АТО, ми теж торкнемось цієї болючої теми. В обласних медичних закладах лікування бійців, поранених в зоні АТО, не рідкість. Наприклад, у відділенні травматології Кіровоградської обласної лікарні тільки-но виписано двох таких пацієнтів.
На жаль, З усіх регіонів, я так зрозумів, що страдають люди, от ми бачимо по засобах інформації. От, на жаль, і з нашої області, з нашого міста в основному молоді особи чоловічої статі і періодично і лікуються в нашому відділенні. Я ще хочу сказати, що от ми спілкувалися не так багато із цими людьми, допомогу, яку можемо, надаємо. Ну, перш за все, визиває, ну, таку повагу до цих людей. Вони ведуть себе досить так скромно, ніколи не кичаться тим, звідки вони, хто вони. От. І якби ми не по документах не побачили або нам не сказали так, то, можливо, вони про це навіть і не акцентували уваги. От. Визивають повагу відносно до цих людей. Ну, колектив старається все, що може, показати те своє відношення до цих людей, які захищають нас. От. Звичайно, є такий неприємний момент, що ліків не всіх треба. От, то бувають випадки, що ми самі там допомагаємо. Ми рахуємо, що це, ну, по-перше, це вже в нас є така адресна допомога людині, і ми рахуємо, що це наш внесок теж в якій-то степені до загального внеску, як допомога в зоні АТО. Я ще раз кажу, що колектив от настроєний всієї лікарні, та й я говорю за наше відділення, що ми не тільки приймаємо участь в благодійності, ну, там, медикаменти і так далі, щоб передавати, але якщо є тут хворі, то стараємося навіть самі там допомогти і так далі. От. Хоча я вам кажу, що визивають дуже велику симпатію ці люди, ну, край ті, що от в нас лікувалися, от, дуже скромні і в якій-то степені, якщо бачать, то, ну, ми самі там все зробимо. Тобто, дійсно, це наші герої.
А характер травм який у них?
Ну, значить, саме перше були це поранення осколкові. От, раніше, коли, наприклад, під час великої, або, от я ще пам'ятаю, <clears throat> інваліди вітчизняної війни, бойових дій під час Великої вітчизняної війни, то практично були рани більше кулеві. То зараз фактично я не бачив кульового поранення, поранення осколкові, тобто взривні, от, сильно енергетичні заряди, ну, це град, і друге, які от поранення. Причому поранення дуже множинні, поражаються, от, наприклад, все туловище, тому що ці мілкі осколки, вони мають дуже велику силу кінетичну і вони мають розрушувальну силу. Тому, як правило, такі поранення мають приводять до великих неприємностей, потребують відповідного лікування. Ми ж в мирний час не займалися фактично, ну, були там від дробовиків мисливські ці поранення, ну, не так часто, на щастя. От, тому ми теж в цьому напрямку працюємо. Ну, от, ми були на конференції, яка проводиться в місті Києві по вогнепальним пораненням, особливості надання допомоги. От, спілкуємося з товаришами лікарень, які безпосередньо займаються при зоні АТО. От, і от ми вже, маючи свій досвід, досвід, який ми бачили на конференціях, от, буквально на днях проводили конференцію по ознайомленню і про особливості надання допомоги, діагностики, лікування от, хворих, потерпілих з вогнепальними пораненнями.
Раціональне харчування – це перш за все достатнє забезпечення організму людини чистою водою. Пропонуємо вашій увазі уривок статті з Міжнародного екологічного журналу, присвяченої саме цій темі. Цитуємо мовою оригіналу. Вода важнее пищи, так как она является главным источником энергии для организма. Пища же сама получает от воды заряд энергии во время пищеварительного процесса. Наше тело примерно на 70%, а мозг на 90% состоят из воды. Мы не можем существовать без воды. Доказано, что нашему организму необходимо минимум 2 литра воды в сутки, иначе в нем образуется высокая концентрация токсичных веществ. К сожалению, еще с детства человека приучают к дефициту воды. Пока он пьет молоко матери, потребность, в общем-то, удовлетворяется. При переходе к твердой пище ему требуется больше воды, но мать ненамеренно уменьшает количество жидкости. Ребенок плачет, просит воды, а ему дают твердую пищу или соки вместо воды. Ребенок плачет, но привыкает, и организм переходит в режим неправильного потребления воды порой на всю жизнь. Во взрослом состоянии мы зачастую пьем только тогда, когда испытываем жажду, а сигнал для этого – сухость во рту. Это означает, что организм сильно обезвожен и нуждается примерно в 3 стаканах воды. Признаки нехватки в организме воды – чувство вялости, усталости, тревоги, раздражительности, гнева, а также прилив крови к лицу, невнимательность, одышка, не связанная с болезнями легких, беспокойный сон, депрессии. Кстати, сны о реках, морях – это сигналы нашего подсознания о нехватке воды в организме. Доктор медицины Банхан Хелидж, США, в своих научных медицинских исследованиях доказал, что прием достаточного количества простой воды избавляет людей от многих видов болезней, включая такие как язва, астма, аллергии, артриты и так далее. Чтобы мозг нормально функционировал, ему нужно достаточное количество воды. Если организм испытывает острую нехватку воды, то мозг начинает работать в кризисном режиме, регулируя распределение воды так, чтобы ее получали только самые важные органы. Остальные же органы либо получают ее в минимальном количестве, либо вообще не получают.
В сутки мы выделяем с потом около 1 литра воды. За один раз нужно пить не более одного стакана воды, потом сделать перерыв минимум 20 минут. Очень важно сразу после пробуждения выпить не менее 300 мг воды. За 30-40 минут до еды и после еды пить не рекомендуется, так как в этом случае вода разжижает пищеварительные соки, затрудняя пищеварение, что приводит к множеству заболеваний. Людям с большим весом, склонным к отекам, застоем воды требуется меньше воды. Те, кто имеет проблемы с почками, должны посоветоваться с врачом относительно своего водного режима. С мочой должно выходить почти столько же воды, сколько мы выпили. Если моча непрозрачная, это, как правило, означает, что в организме недостаточно влаги. Если она желтого цвета, вы страдаете от обезвоживания. Кофе, газированные напитки и черный чай не могут заменить воду. Они вредны, так как наоборот обезвоживают организм. Алкоголь обезвоживает еще сильнее. Газированные напитки с искусственными добавками резко понижают кислотность крови. Таким образом, чтобы восстановить кислотность воды в организме после одного выпитого стакана колы, нужно выпить воды в 30 раз больше. У пива pH 4,7, поэтому у тех, кто пьет пиво, возникает обезвоживание организма. Алкоголь вообще высушивает организм. Сейчас продают разные виды напитков – газированная вода, вода со вкусами различных фруктов, сахара и так далее. Все эти виды жидкостей вредны, их кислотность ниже необходимой организму. А тепер найсвіжіші новини від Знам'янської бальнеологічної лікарні. Незабаром там з'явиться соляна кімната, і це є досить суттєвим доповненням до комплексного лікування хворих в цьому храмі оздоровлення. Эдуард Леонидович, рады снова оказаться в вашей бальнеологичной больнице. Давайте сегодня поговорим о соляных комнатах. Это несколько новое направление для нас всех. Люди не совсем еще хорошо об этом всем знают. Расскажите о специфике именно вашего проекта.
Наш проект выгодно будет отличаться от всех остальных соляных комнат, которые уже существуют в Кировограде, потому как, во-первых, работы выполняются научно-производственным объединением, которое уже 16 лет строит такие соляные комнаты по всей Украине и является единственной компанией, которая представляет Украину на СПА-выставках и выставках здоровья, которые проходят за рубежом. Наша соляная комната будет больше, чем все остальные. Она рассчитана на обслуживание одновременно как минимум 20 пациентов. Наша соляная комната будет давать возможность проводить профилактику и лечение не только заболеваний верхних дыхательных путей, но и кожных заболеваний. И мы можем обеспечить такой помощью, ну, практически все население Кировоградской области.
Очень важно именно правильно распределить соль по помещению соляной комнаты. По каким принципам это делается у вас, согласно проекта?
Соляная комната, наверное, будет одной из последних в Украине, которую возможно будет построить из доступных ресурсов, из соляных сланцев, рапы соляной, а также соляных кирпичей и И других материалов. Потому как в силу обстоятельств Солотвино как лечебной базы более не существует. В Артемовске, который славился своими соляными пещерами и спелеокамерами, идут известные как бы военные действия. Соль, которая используется у нас, это соль морских озер Крыма и последняя соль из Артемовска. Соли уникальные, их несколько видов. Она представлена в виде, собственно, самой соли, соляных кирпичей и соляных сланцев.
Я вот вижу просто по картинкам, что вообще и сам дизайн довольно оригинален. Это авторский вариант?
Да, это авторский вариант. Дизайн-проект разработан на том же научно-производственном объединении. Такой соляной комнаты нет нигде больше. И хочу подчеркнуть, что воздействие соляной комнаты, конечно, воздействие непосредственно соли — это основное воздействие, но кроме этого в лечебном процессе должны включаться все органы чувств, которые способствуют выздоровлению. Поэтому комната имеет несколько вариантов освещения, которые возможно использовать в различное время года. Здесь будет такой интересный дизайнерский момент. На потолке будет отображена структура звездного неба, и в момент получения процедуры при музыкальном сопровождении можно будет просто расслабиться, надумать, нафантазировать хорошие, хорошие мысли и процедуру получать в максимальной зоне комфорта.
Это, я так понимаю, не просто медицинский, а социально-медицинский проект, да?
Действительно, на самом деле при планировании этой соляной комнаты и организации ее работы на территории больницы мы в первую очередь думали о жителях города Знаменки, точнее о ее детях, о наших детях. С группами депутатов областной рады, которые выбраны от города Знаменки, мы планируем проводить бесплатное оздоровление детей детских садов, а также школьников первых-третьих классов. Когда комната будет готова, мы будем готовы понимать, в каком режиме будет работать предприятие, когда у нас будет свободное время. Более конкретно станет вопрос о том, как оздоравливать здесь детей. Потому что всегда дешевле обходится профилактика заболеваний, чем, собственно говоря, их лечение. Так будет выглядеть социальная составляющая нашей соляной комнаты. Я думаю, что и другие меценаты, спонсоры, депутаты смогут откликнуться на наш призыв и способны будут организовать из соседних районов приезд школьников, детей из детских садов для оздоровления.
Соляная комната будет задействована и в общем комплексе оздоровления и лечения бальнеологичной больницы.
Для желающих Получить процедуру в виде профилактики, ну, она будет продаваться как отдельная процедура, а для тех, кто проходит лечение в больнице, скорее всего, она войдет в стоимость лечения по нашим путевкам. Соляная комната находится в лечебном корпусе, в ванном отделении, находится на достаточно удобном месте, в теплом месте. Комната собрана сейчас на 30%, там сейчас работают строители, но общее впечатление, имея перед глазами дизайн-проект, о будущем проекте можно уже составить.
Эдуард Леонидович, я слышала, что и при дерматологических диагнозах тоже соль бывает очень полезной.
Хотелось бы сказать, что мы планируем проводить лечение, не основное лечение, но как часть составляющей общего лечения для больных с кожными заболеваниями. Особенно эффективно лечение в соляных комнатах больным с псориазом и нейродермитом. В нашем также распоряжении есть лампа, имитирующая солнечный спектр, очень похожая по воздействию на солнечный свет. И вот именно комбинация воздействия света и солевого тумана будет способствовать и более скорейшему выздоровлению, и профилактике кожных заболеваний.
Поговорим о соляных комнатах с точки зрения медицины. Как врач, что тут можно рассказать о них именно, для кого полезно, с какими диагнозами обращаются?
Ну, открытие данного кабинета будет как бы начинаться новая веха вот в лечении новых заболеваний. И мы теперь с полной уверенностью можем сказать о том, что мы можем лечить такие заболевания, как хронические бронхиты, бронхиальная астма, бронхиты с астматическим компонентом, аллергические состояния, кожные заболевания. Неохваченных пациентов, которые нуждаются, очень нуждаются в нашем лечении, это будет прекрасным дополнением и очень эффективным методом лечения и с хорошими результатами. Сама радонотерапия является таким фактором, который влияет на иммунную систему. Вот. А это в сочетании еще плюс с радонотерапией данный метод лечения будет прекрасным методом для лечения данной вот патологии. Кроме того, этот метод дает возможность профилактики вот заболеваний, особенно детского населения. То есть мы можем охватить вот эту часть населения и уменьшить количество простудных заболеваний. Как в летнее время особенно вот можно делать такие профилактические мероприятия. В межсезонье, когда расцвет инфекции идет. То есть я считаю, что это прекрасное дополнение вот в настоящее время медицина очень дорогая, и лечение таких заболеваний тоже выходит вот для пациента очень дорого. А я считаю, что пройти профилактический курс галотерапии даст возможность на протяжении года не иметь данной проблемы. То есть даже без прививок, без каких-то других методов.